Бабушка,
Га,
я піду погуляю з друзями.
Та ні, це не годиться.
Мені недалеко, мені ж у сусідній двір.
Ні, мені треба за тобою слідкувати, поки батьки у від'їзді. Що ти по вечорам шастать? Вже четверта вечора, туди-сюди, вже й ніч. Що скажуть, що ти проститутка усі?
Привіт, Ігор. Чуєш, ти не можеш до мене прийти, типу ти будеш писати зі мною курсову. Якщо чесно, мене вже трохи задовбало з вікна вилазити і тікати. У мене є дещо цікаве для тебе. Але насправді у мене сьогодні запара з тим курсачем, я з дому не виходжу взагалі. Ну, подзвони комусь. Я вже дзвонила усім, у всіх запара з цим курсачем. Добре, зараз щось придумаю. Пробачте мене всі бабусі світу. Бабушка, у нас стаціонарний телефон зламався, треба майстра викликати.
Тьфу, от щоб його, не дають подивитися. Ну йди викликай.
Хоч якесь побачення.